Пройшов певний час, вони, типа, розсекретили, що типу, все помінялося. Алгоритм це считав і побачив, що типа, мої дані під забороною, типа, нежелательний юзер. І я уліпетився, і все. І у мене всі відоси з нульом трафіка, з нульом переглядів. А ті, хто шарять і щось публікували в Tiktok, розуміють, що якщо в тебе з аккаунтом все окей, то в тебе не може бути ніяк нуль переглядів на відосі. В тебе може бути 100 переглядів, в тебе може бути 200 переглядів. Коротше, до 500 переглядів, якщо ти не цікавий просто. Але в тебе не може бути нуля. Якщо в тебе нуль, то з твоїм аккаунтом якісь проблеми. І тобі потрібно їх якось вирішувати, розбиратися. Блін, що взяти на перекус? Нема ніхуя. Тому така фігня. Але Tiktok — це сила. В Tiktok рекламку заганять легко, всі ці діла. Ну і аудиторію там набирати набагато легше в порівнянні з YouTube. Так, дві мандаринки возьму на перекус нормально. Ще по рибку можна було в'їбати. Вон така рибка є. Риба карась, игра почалась. Менше есть? Вроде меньше. Ну, да, найс. Це ми сейчас, пока кальянчик буде прогріватися, рибку їбемо. Так, що, всім привіт. Новий день, новий влог. 8:14. Да, ми сьогодні ранні пташки з дружиною. До речі, вчора все пішло повністю не по плану. Дружина зробила сюрприз і приїхала вчора. В 2 я її вже зустрів. Ні, в півтретього десь. В 14:30, 14:40. Пише мені: "Ти мене зустрінеш?" Я в шокі, кажу: "В смысле?" А я тільки кальян почав розкурювати, поняв? Вона: "Я вже доїжджаю". І такий: "Блядь, сука. Це і кльово, і не кльово, бо я кальян зробив, я ліг уже чилить". А типа ж з 2 до 4. Такий: "Блін", ну кажу: "Да, конечно". То вийшов, зустрів, прийшли, докурили полупрогорівший кальян в попихах, таке похавали. А потім я пішов, записав маркет.